Історія – це важливий елемент, це один з видів цементу, який скріплює як конкретні колективи військові, так і націю як таку. То зараз будь-який, особливо з новобранців останніх двох років, хто приходить в навчальний центр, потім в бригаду, в підрозділи, не може не зустрітися з істориками, з людьми компетентними в, в поєднанні от минулого і майбутнього, і водночас людьми, які самі в більшості своїй мають військовий досвід і можуть розповісти, чому історія потрібна воїну, чому без історії ми не можемо виграти цю війну, чому великою мірою ця війна іде за історією. Ну, всі знають, що Путін задовбує всіх своїх співрозмовників, там, від президента Трампа до колишнього канцлера Меркель, він викладає якісь карти, розповідає там про Рюрика, про Ярослава Мудрого, там ще вони всі в шоці, навіщо це потрібно в двадцять першому столітті, коли є Гельсінські угоди, коли є там система ООН і так далі. Тобто Путіну це важливо, він веде війну на історичному фронті. І наш солдат має розуміти, що на історичному фронті він теж воїн, він теж комбатант, бо він споживає інформацію. Росіяни діють інформаційно, культурно, всіляко. І якщо ми не реагуємо або не знаємо, як на це реагувати, то ми можемо на цій ділянці фронту, фронту програти. Маючи сильнішу внутрішню опірність, він буде краще виконувати задачі. Та можна дати слабкодухому будь-яку зброю, він її кине або не застосує. В дві тисячі чотирнадцятому році ми це бачили, коли підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, інших силових структур не готові були стріляти в росіян, зокрема тому, що вони не розуміли, що росіяни не буде вагатись, стріляючи в тебе, в твою дитину, в твою маму.